Від імені бригади 92-ї окремої імені кошового отамана Івана Сірка та також нашого підрозділу дуже хочемо подякувати організації благодійній «Твій крок» за цей прекрасний автомобіль, який нам надали. І ця машина буде виконувати завдання повністю, в повному обсязі, заради перемоги, заради миру. Ми дуже давно потребували такого автомобіля. На жаль, радянські зразки не дуже нам подобались, тому що вони занадто великі, занадто неукомплектовані. Не було людей, які могли нам вирішити наше питання. І зараз нам повезло трошки, люди нам допомогли. Організація «Твій крок» ввійшла в наше положення. Хлопці розробили проект, зробили гарний, дуже гарний, на мій погляд, автомобіль, укомплектували його. І цей автомобіль тепер буде виконувати завдання по ремонту техніки бойових підрозділів, бойової техніки. Ще раз хочу сказати, ми дуже вдячні благодійному фонду. Слава Україні!